Все ж таки я не втрималася і купила в Аврорі ось такий набір для вишивки в ковровій техніці. Я ніколи не вишивала. І я купила, ну, чесно кажучи, заради п'ялець. Там в наборі були ось такі п'яльця. Вони пластмасові. Я купила, а потім вже подумала, <laughs> чи підійдуть вони для канви, на якій вишиваю я, ну, хрестиком. Але я спробую і все вам скажу. А зараз зроблю огляд. Ось такого їжака я вибрала. Тут три кольори, 6 інчів. Раніше я знала, скільки в інчах сантиметрів, але це невеликий дизайн. Зараз ви побачите, він намальований на тканині. Ось такі йдуть п'яльця. Ідеальний розмір, мені подобається. Ось намальований їжак, вказані номери, ниток, 3 номери. Ось така тканина з намальованим їжаком. Не знаю, вам чомусь дуже такий невиразні, нечіткі лінії, але вони більш-менш чіткі. Ну, це світло падає. Так, далі ось така голка. Іде звичайна голка, потім отакий, як знаєте, нитковдягач. Ось така голка, ковпачком захищена. Я бачила в інтернеті, як дівчата вишивають, гаптують, скажімо так. Цікаво спробувати собі. Ну, він пластмасовий. Так, далі тут три кольори, але 6 бобинок з нитками, вказані номери, тому що, я так розумію, багато ось цього кольору, багатенько ниток. Я діставала, не буду вам шуршати. Доволі така непогана якість ниток. Не знаю, це синтетика або бавовна. Ну, на дотик доволі таке приємне відчуття. І йде ось така інструкція, звичайно ж, англійською. Ну, я перекладу. Поки я не знаю, наскільки вона детальна, буду вишивати і буду вже вам розповідати. Але зараз не проблема, можна включити YouTube і там, я думаю, знайти багато-багато відео, як вишивати в килимовій техніці.
Я потім вдягну ці п'яльця на ось таку тканину, яку я підібрала, це 16-й каунт. Я вишивала на ній таке серденька птаху від Юлії Гришко, але я вирішила не відрізати якось ось тут. І як я вишивала джмеля, я на п'яльця, вони, до речі, ідеально підходять. Ось дивіться. О. У мене є помаранчеві, але вони мені так вже набридли. А ось цей колір такий молочно-бежевий, мені щось останнім часом подобається. І я буду вишивати, як я вже показувала, ось такий дизайн. Так що і тканина такого бежевого кольору, і п'яльця мені дуже подобається. Так що, і, звичайно ж, колись я <laughs> спробую вишивати в килимовій техніці ось такого їжачка. Мені тут кольори також сподобались, теж бежево, зелені, вже такі осінні. Ви бачите, я вже по-осінньому <laughs> нарядила стіл, випрасовувала, випрасовувала і тканину, і ось тут вишивки, але без пари якось воно не дуже прасує, але куди ще пару, у мене в квартирі ще літо і 30-градусна жара, ну, в квартирі спека, ну, можливо, в квартирі і менше градусів, вже більш прохолодніше, але тропіки ще ті. Тому я так пригладила, припрасувала і все. Так, ну ось так. Хочу вам показати ось такий глечик у мене є. Тут, ось бачите, дійсно ручний розпис. Видно, що відсвічує. Немає таких чітких, правильних ліній. Та вони в ручній роботі, в принципі, не повинні бути. І ось такий я засушувала букет з рослин. Так що будете періодично бачити у моїх відео. Пахне, пахне осінню, але за вікном ще осені немає, ще продовження літа. Можливо, чуєте, як в мене закрила двері, торохтять, це такий вітер. Ну, слава Богу, є якийсь протяг.
Так, ну наче все розказала. Далі, коли зап'ялю, я вам розкажу. Так що ось таке в мене придбання. Ціна питання, по-моєму, 59 гривень. Тобто я ходила, ходила, мені цікаво. <laughs> Дівчата там, дивлюся, теж освоюють різні техніки, і мені дуже захотілося. Тому ось так, до наступного включення. Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Як ви зрозуміли, в мене фініш от такої бджілки. Я встигла до 30 вересня. Нагадаю, я приймаю участь у спільному відшиві Be Happy 2024. Я напишу під відео, як повністю називається. Вишивалося досить легко, багатенько одиночних хрестиків, жовтого кольору тут багатенько, але вам його не видно, тому що воно зливається. Я не розрахувала, якщо так піднести ближче, то видно, як я переживала ось і за ці крильця, які вишиті білим кольором. Вони теж злились, але ось такий от бекстіч трохи їх так зробив більш виразними, і вийшло, наче так, знаєте, 3D-ефект. Ну, звичайно, так здалеку його не видно, а якщо ближче його зараз спробую, тут ледь налаштувала камеру, ось так, ну, можливо, видніше. І деякі кольори, ну, ледь-ледь їх видно. Але мені видно, <laughs> і я цьому дуже радію. Так, я вже сказала, що багатенько одиночних хрестиків, але якщо там продумати, то, в принципі, вишивати їх не складно. Трошки там протягнути нитку і буде все добре. Потім я замінила назву, ну, ці слова, вони по задумці дизайнерки повинні бути всі чорні, але мені здалося, що буде якось так, ну, не темно, мрачно, забула, як перекладається, ну, неважливо, тому я ось такі кольори, якими вишита сама бджілка, підібрала, і мені здається, так набагато краще. Від бджілки я у захваті, я вишивала, ну, майже по ключу, підбирала тут DMC, а тут вже нитками різних <laughs> виробників, залишки, які в мене є, тому що, як я вже казала, я хочу зменшувати ці залишки ниток, використовувати ось у таких мініатюрках.
Що я, в принципі, з успіхом і роблю. Були деякі недоліки у схемі, там, мені здається, неправильно вказані були хрестики, ну, їх значки, але то легко я розібралася, можливо, так і задумано. Тобто мені дуже сподобався цей дизайн. Ви знаєте, що в мене є ще одна бджілка, і ось буде та і ця, і буде в мене двосторонній пінкіп. Ну, це я так планую. Тепер, <laughs> так як в мене стався фініш, я дуже хочу, дуже хочу все ж таки вишити геловінський дизайн, також невеличкий. Тому зараз я буду переглядати схеми і, можливо, <laughs> поділюся ними з вами. Можливо, хтось вибере щось собі цікавеньке, тому що це багато часу займає, цей пошук схем, тим більше, що і зарубіжні, і наші дизайнерки багато розробили, і навіть багато безкоштовних схем, які ну просто бомбезні, гарні. Або я вишию, якщо не геловінський, а просто хочу гарбузик вишити, ну щось таке осіннє пов'язане з гарбузами. Все, до зустрічі! Вирішила я пошукати для себе геловінські дизайни серед розробок від Durand Jones. Я вибираю такі невеличкі схемки. Я давно на них заглядала ще в минулому році, але чомусь не вийшло вишити, то чи не встигла, я вже не пам'ятаю. І ось я вирішила в цьому році все ж таки вишити невеличку роботу. Тут такі дизайни, вони приблизно такі, скажімо, однакові. Тут кицюня і гарбуз, тільки їх варіація в кількість гарбузиків і кицьок, і як вони там розташовані або вертикально, або горизонтально. І я з цих дизайнів буду вибирати, можливо, комусь теж знадобиться. Ось такий дизайн, два чорних кота. І тут ще гарбуз є. Значить, скільки тут стібків? 34 на 55. Розмір в інчах даний 2 на 4, 2,4 і на 4 інчі. В одному інчі 2,54 см. Тобто вони всі дизайни десь не більше, ніж, ну, менше, ніж 10 на 10 см. Це розмір на 14 каунті Аїди. Значить, тут 10 кольорів ниток DMC, повний хрест і йде бекстіч. Ну, як я бачу, бекстічу небагато, що мені, в принципі, і підходить. Так, потім кицюня сидить на гарбузику. Тут іде така вертикальна схема. Тут 34 на 49 стібків. В інчах 2,4 на 3,5 інча. Це, знову ж таки, на 14 каунті Аїди. Кольорів тут 6, 7, 8. 8 кольорів DMC. Вишивається повним хрестиком у дві нитки і також бекстіч. Ну, це зовсім така простенька робота, невеличка. Потім дизайн чорний кіт і поряд з ним гарбузик, кіт у капелюшку, кольори геловінські, помаранчевий, фіолетовий і чорний. Ідеально. Так, значить, тут 49 на 40 стібків, 3,5 на 2, 2,8 інча. Також повний хрест зашивка і йде бекстіч. І зараз порахую, що тут з кольорами ниток DMC. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Також 8 кольорів. Небагато, тому теж мені підходить. А ось взагалі Happy Halloween. Тут дві кицюні, гарбузик і багато місця займає саме привітання з Геловіном. Тобто треба вишивати літери. Але що мені тут подобається, тут взагалі 5 кольорів. Все. Також вишивка, зашивка повним хрестом і є бекстіч. Бекстічу тут взагалі мало, тут вуса і така, ну, якщо це можна назвати з посмішкою гарбузика. Але такий цікавий дизайн. Ось цих чотирьох я буду вибирати. Мені, звичайно, хочеться і там, де дві кицюні, і привітання, і є гарбузик, і там, де от кицюня у капелюсі.
Ну, щось з цього виберу обов'язково, і я думаю, я вам покажу. Ви побачите це вже, ну, мабуть, у відшиві, а можливо, і старт покажу. Подивлюся.